Радіо на дотик. На дотик.
Ганна Бут, викладачка Державного навчального закладу Мелітопольський професійний аграрний ліцей, волонтерка, ну і лауреатка Національної легенди України дві тисячі двадцять другого року цієї нагороди. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Те, що відбувається зараз на освітянській ниві, не говоримо фронті, хоча дуже часто це дійсно битва, але просто з поваги до фронту, який зараз такий гарячий, говоримо про освітян, освітянську ниву і про те, наскільки зараз важливі вчителі.
Дякую, пані Олю. Я хочу зараз саме розпочати звернення до запорізьких освітян всієї Запорізької області, щоб вони брали участь в усьому, що відбувається навколо, щоб вони відчували себе не тільки важливими, а і знали, що вони важливі. Тому що ми від того, як ми зараз себе несемо, що ми зараз подаємо, що бачать навколишні люди, залежить дуже багато. Залежить те, яким потужним фундамент буде нашої перемоги.
Так,
Адже багато разів повторююся в кожному із своїх розмов з журналістами, представниками мас-медіа, що там, де відступає освітянин і священник, приходить ворог.
так.
Я є амбасадором Global Teacher Prize Ukraine. Це премія, всеукраїнська премія, світова премія, куди е, так сталося, що я заходила в цю річку тричі. <laughs> Буває таке, знаєте, кажуть, що так, двічі в одну річку.
Ага. Не можна?
Неправда.
Ага.
Так, неправда. Треба просто вперто йти до своєї мети, хоча це не було моєю метою, це було вже скоріше е, всупереч, а не задля. Чому? Тому що, ну як це так? Ну, треба пробувати далі. В перший рік, коли мене подала мама мого учня, не можу назвати прізвище, бо вона в окупації, ми з нею не розмовляли, ми не розмовляли з донькою, тому що вона мене ставила на місце і говорила, як це тобі нема що показати, тобі є що показати. І пробуй наступного року <laughs> силоміць, між іншим, практично заставила мене заповнювати цю анкету. І наступний рік я потрапила вже в топ п'ятдесят кращих вчителів України. То була в сотні, а це в топ п'ятдесят. І втретій, втричі я зайшла в цю річку і стала вже кращим вчителем громадянської освіти двадцять двадцять один. Одразу за цим званням прийшло е, повідомлення про те, що мене нагороджено Орденом за заслуги перед Запорізьким краєм третьої ступені і присвоєно звання «Заслужений працівник освіти України».
Зараз ми бачимо про цю премію. Тут є розповідь, як відбувається збір історій, що цього року, ну, пані Ганна, власне, і хотіла закликати освітян Запорізької області подаватися на цю премію. Тому що це дуже важливо, щоб і про запоріжців, про запорізьких вчителів, які зараз працюють, яким дуже непросто зараз, яким доводиться ще й дійсно відбивати інформаційні атаки, яких величезна кількість, щоб вони подавали, подавали свої роботи на цей конкурс, вигравали і, ну, могли перемогти, а цього року це легше зробити.
Кожен із нас має право бути почутим і розповісти, так, розповісти е, про те, що витворяють і творять е, росіяни, і як вчителі виходять з положення, в якому режимі ми зараз працюємо, починаючи з двадцять четвертого лютого, коли я взагалі не бачу своїх учнів, коли учні знаю де, коли в моєї першокласниці, племінниці відібрали вчительку, забрали на підвал, і мені довелося її, як знаєте, курочка своїх цепляток до інших цепляток, довелося її фактично із села в онлайн-школу міста попросити директорку, і вона дозволила.
Почутим, так. Угу.
Тобто про ці всі історії ми не повинні замовчувати і не повинні боятися, що ми в окупації і нам не можна.
Угу.
Тому що якщо є таке бажання, ті, хто в окупації і зараз мене чують, звертайтеся до мене. Я дуже хвилююся, коли говорю про свій Мелітополь.
Звісно, тому що це, так, це дуже вразлива тема, ми дуже хвилюємося.
Перепрошую. Це дуже болить і, пані Олі, я на кожному кроці е, всюди говорю про те, що відбувається там, тому що я багато чого знаю.
Так.
Ми багато чого знаємо. Ми, е, освітяни, спілкуємося між собою. І зараз дуже актуально це запрошення, що ви мене запросили, тому що вибори – це раз, два, приходять месенджери, так, в месенджери батькам приходять погрози ще страшніші, ніж були в минулому році.
Готуються, так.
Якщо це було сорок тисяч рублів або позбавлення прав, то зараз просто депортація, якщо немає в тебе паспорту.
Причому кажуть про те, що паспорти мають бути і у мами, і у тата, ну, тобто у обох батьків російський паспорт має бути.
Тобто про це треба, так, так, так. Про це треба говорити і кому як не нам. Я жодної своєї хвилини життя не пошкодувала, що я взяла участь у цьому конкурсі.
Взяла участь.
Я думаю, що без цього конкурсу ніхто б навіть і не помітив мого відео, через яке я звернулася до всього світу, що робить Росія, терористична держава з нашою держ... державою, Україною.
І саме через це відео, ну, пан Зеленський, коли нагороджував мене, він сказав, що є вчителі, які виходять на мітинги, е, кличуть за собою інших освітян, адже це було так, пані Олю. Ми е, всі, кожен брав телефон і говорили, приходьте завтра на, на площу Перемоги, беріть з собою сині-жовті е, символіку. І, тобто ми піднімали е, Мелітополь.
Так, Мелітополь виходив майже місяць.
Так, всі, всі професії там люди це робили, так, але ось так, через е, отакий конкурс, через таку невіру в себе, тому що я ніколи не думала, що я, вчителька профтехосвіти, вийду на рівень національної легенди України.
Перший місяць. Ми це показували, так.
Я коли е, про, проговорюю це звання, у мене йдуть мурахи, але я думаю, що це не я. Ну, якось так.
Так, я розумію, про що ви.
Треба вірити в себе, заявляти себе, тому що вчителі важливі.
Радіо на дотик. На дотик.